Це точно важко, це потребує зусиль, але ну, особисто я не можу по-іншому, тому що в мене загинула близька людина, мої друзі на війні, і по-іншому я не можу. Я люблю цю країну, як я можу не стежити, що з нею буде.
Зазвичай це новини Дніпра, тому що я сам з Дніпра, де бомбьожка, де що прилетіло. На даний момент я вже абстрагуюсь і дійсно почуваюся набагато легше з емоційної точки зору.
Е, Дуже зараз багато роботи, і я просто не встигаю. Е, Тому що інформаційний потік настільки інтенсивний, що просто його потрібно іноді е, відключати або обмежувати.
Так сильно стараюсь не стежити, бо я дуже емоційна. Стараюсь менше обмежуватись новинами, бо так само воно на психіку дає і ну, просто якось виснажує.
Звичайно, це не той самий інтерес, який був на початку повномасштабного вторгнення, і жодне українське медіа не має такої аудиторії, як була на початку.